З миром Божим! А ви знали, що е, теорія Великого Вибуху, вона є антинаукова. І про це говорять останні відкриття. Є така нова наука, космологія, вона стверджує, що Всесвіт він не вічний. У неї є початок, а значить їм є кінець. І Бог, він розпростер матерію як тонку тканину. І помістив на ній землю, галактику, планету та зірки. І все стоїть на своєму місці і в готовому вигляді. І він визначив для неї ресурс. Це є час, який закінчується. Е, матерія, вона теж не вічна, е, тому що вічний тільки Бог, і він є над часом, над простором. І у світі є закон причини та наслідку, який показує, що причина завжди більша наслідку. І причина в нас це є Бог, який є над часом, а наслідок це є сам час. Е, і дійсно, теорія Великого Вибуху, вона показує, що Земля розірвалася і створилося таке енергія, простір і така гарна вдосконалена земля. Але на прикладі війни в Україні ми бачимо, що вибух, він породжує хаос, біль, але не тривимірний простір і тим паче не вдосконалену гарну землю. І тому дійсно еволюція, те, що ми пішли від еволюції, те, що теорія Великого Вибуху, воно породжує щось гарне, прекрасне, ніхто не може цього довести. І еволюція теж, вона придумує просто сказки якісь. Але створення людини, Всесвіту Богом, воно є науково і воно доведено. Біблія – це є гарний приклад. Це наукова книга, яка відкриває відповіді на всі ці запитання. І дійсно, люди, які науково досліджують ці факти, вони через тисячоліття доводять, що Бог творець всього. І Біблія – це є саме е, книга, яка показує е, це все. І тому дійсно, якщо ви не є частиною жодних із християнських церков, напишіть мені, і ви зможете брати участь у біблійних онлайн-конференціях щонеділі. А якщо захочете, ви зможете стати частиною церкви Слово Боже. Тому підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. Регулярно дивіться відповіді, наповнюйтесь істиною, щоб не бути обмануті. Нехай Бог оберігає вас. Амінь.